Смачна запіканка, ароматний борщ та салати. Так харчуються маленькі пацієнти у Вінницькій обласній дитячій лікарні. В закладі подбали не лише про користь страв, а й про їхній смак, адже збалансоване харчування – запорука швидкого одужання. Для дітей розроблені як загальні, так і спеціальні дієти, враховуючи медичні показання та вподобання.
Ось у нас картошка пюре, ось у нас борщик, ось у нас риба тушкована з овочами.
А ще салат з бурячка, цільнозерновий хліб, суп та чай. Такий обід приготували для пацієнтів Вінницької обласної дитячої лікарні. Корисну збалансовану їжу подає молодша медична сестра Раїса Захарченко. Жінка вже 30 років працює в закладі і каже, тепер в меню побільшало овочів та фруктів.
Харчування у нас змінилося дуже на краще, вже більше року. У нас дуже гарно харчуються дітки, різноманітно. У нас харчуються дітки 4 рази в день. У нас є перший сніданок, нам дається кашка сьогодні була з маслом вівсяна і свіжий салат з капусти і чай. Якщо нам дають суп з різних крупів теж, то туди входить і печиво дають, і сир твердий.
У Вінницькій обласній дитячій лікарні харчування чотириразове, з достатньою кількістю білків, жирів та вуглеводів. Залежно від стану здоров'я та потреб дитини лікарі підбирають раціон, а для хлопчиків та дівчаток із непереносимістю певних продуктів розробляють спеціальні дієти.
Лікувальне харчування також буде інше для діток, у яких є особливі потреби. Це персоналізовані дієти. У нас є щадні дієти, дієти для діток, у яких є непереносимість певних харчових продуктів, або, наприклад, безсольова дієта для діток, у яких є патологія сечовивідної системи. Тобто тут є і особливі дієти, які нам подають лікарі, і ми окремо для таких діток додатково готуємо страви.
11-річна Анастасія вже майже тиждень лікується в медзакладі. В лікарні дівчинка відкрила для себе нові улюблені страви. Особливо їй сподобався борщ та сирна запіканка. А ще Анастасія добре знає, що для того, щоб швидко одужати, треба правильно харчуватися.
Сподобався дуже борщ. Я тут вперше спробувала сирну запіканку, і вона мені дуже-дуже сподобалась. Порції дуже великі, і я навіть не можу їх доїсти всі.
У мене дитина дуже вибаглива до харчування. Вона не любить, щоб була дрібно там нарізана цибуля, там, щоб морква не було, там дуже забагато. Але як так склалося, що їй тут харчування сподобалося. Дуже сподобалася сирна запіканка. Вона вже мені 300 разів нагадує, що мама, коли ми поїдемо додому, що ти мені таку сирну запіканку спекла.
З 2024 року в меню медичного закладу побільшало кисломолочних продуктів. Тепер на полудень дітям подають кефір, йогурти та сирники. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».